Камін є, вогонь є, дрова є, ще треба, щоб хтось бульбу привіз. Перед зйомкою відео ліпше прийняти холодний душ. Унітаз дуже класний, в нього вбудована вентиляція, яка забирає всі неприємні запахи. Зону коридору від кухні вітальні відділяють розсувні конструкції. Сьогодні у нас буде крутий огляд квартири 79 метрів квадратних в світлих тонах з текстурою дерева, де є багато цікавих новинок та фішок. Тож поїхали! Місце, на якому я зараз сижу, це є дуже класна зона. Тут можна і перевзутись, і верхній одяг повісити, і посидіти. А зліва від входу в нас є невеличка консоль, на яку можна поставити ключі, телефон та різноманітні дрібниці. А тут величезна система для зберігання одягу, пилососа, гладильної дошки та іншого обладнання. Ми використали двері, шпоновані дерев'яним шпоном, а також приховані петлі та магнітні замки і обмежувачі, які сховані безпосередньо в дверне полотно і яких зовсім не видно. Зону коридору від кухні вітальні відділяють розсувні конструкції. Рама виконана з фарбованого алюмінію та вставлено матове скло. Дверне полотно є досить важким, біля 50 кг, але дотягувачі його з легкістю ловлять та дотягують. Сама розсувна система кріпиться до стелі і на підлозі немає жодних додаткових планок чи плінтусів. Є лише невеличкий фіксатор, який обмежує знизу хитання самої конструкції. У даній квартирі є невелика висота приміщень, тому ми її намагалися максимально зберегти та використали такі невеликі стильні точкові світильники. Стіл в складеному вигляді розрахований на 6 людей, його можна з легкістю розкласти. А сама стільниця зроблена з вологостійкої фанери та покрита спеціальним покриттям Egger CLP. Оскільки стіл знаходиться по центру кухні, то ми розробили кухонні меблі симетрично та розташували глухі пенали з обох сторін. Справа у нас місця для зберігання та вбудований холодильник, а з іншої сторони духовка та мікрохвильова піч. В оздобленні кухні текстура фасадів та стільниці повністю співпадають. Різниця в тому, що стільниця зроблена з HPL плити, а основою фасадів є МДФ.
По центру у нас є розсувний фартух, який додає місця для зберігання і на якому можна поставити різні дрібниці. Нижні фасади відкриваються за допомогою ручки профілю, а у верхні ми вбудували витяжку та сушку для горнят і тарілок. Мийку ми підклеїли знизу до стільниці. Такий тип монтажу є дуже зручним, оскільки при прибиранні ми можемо просто ганчіркою стерти весь бруд у чашу. Змішувач має два важелі для холодної і теплої води, а також для питної, яка йде від системи зворотнього осмосу. В попередніх оглядах квартир ми використовували вимикачі, які спрацьовують на рух і включають світло на робочій поверхні. А в даному об'єкті у нас сенсорний вимикач, який розташований за ДСП-плитою. Наш замовник дуже любить читати книги, тому ми йому зробили зону для читання на лоджії. Тут є дуже багато природнього світла, і ми поставили зручні крісла, столик та торшер, який має вбудований дімер, за допомогою якого можна збільшувати або зменшувати яскравість світла. На вікна ми поставили плісе. Ця система є добра тим, що можна відкрити або закрити віконний отвір на будь-якій висоті, як знизу, так і вгорі. В коридорі та кухні ми використали плитку, а у вітальні інженерну дошку. Стик між ними є просиліконений без жодних плінтусів та накладок. Колір інженерної дошки нам підібрали виробники згідно текстури плитки. Плінтуси у нас алюмінієві, фарбовані білою порошковою фарбою, а зовнішні кути зарізані під 45 градусів. Таке з'єднання дуже акуратне і красиве. Сама форма плінтуса є дуже зручною та практичною, оскільки вона знизу має розширення, яке прикриває нам примикання підлогового покриття до стіни, а також, маючи робот-пилосос, можна буде звідси цю всю пилюку забрати. В зоні напроти кухні у нас є відпочинкова зона, де є розкладний диван м'який, телевізор, камін та невеличке робоче місце. В цій зоні кімнати нам ідеально вписався кутовий диван та круглий журнальний столик. Тканину ми вибирали дуже зносостійку, яка має більше 100 тисяч циклів. А також вбудували розкладний механізм, якщо нашому власнику квартири потрібно буде приймати гостей. Камін є, вогонь є, дрова є, ще треба, щоб хтось бульбу привіз. Що це за чудо-камін, який можна ставити під телевізором і який майже не випромінює тепла? Це є серія парових камінів, полум'я яких є максимально реалістичним і наближеним до природнього вогню.
Такий камін працює на звичайній дистильованій воді і може горіти біля 8 або 9 годин на одній заправці, в залежності від того, яку висоту полум'я ви йому задасте. Довжина топки, яка вбудована в меблі, є 1,5 метра і ідеально співпадає з шириною телевізора. Цей камін забезпечує не тільки естетичну функцію, а ще й додатково зволожує повітря, коли воно є сухим в природі. Дрова куплені на заправці ОККО і в комплектацію каміна вони не входили. За допомогою пальника і газового балону ми їм надали природнього обвугленого вигляду. Телевізор використаний Samsung серії Frame, який має таку дуже стильну, гарну рамку білого кольору. Вона легко монтується та демонтується. Всередині знаходяться магніти, які легко защолкуються. А тут в нас технічна кімната. Цей здоровезний великий ящик – це є не атомний реактор і не холодильник. Це є тепловий насос Vaillant, який і обігріває, і охолоджує дану квартиру. Поруч є ніша, в якій металевий стелаж, полиці якого можна піднімати та опускати по висоті. А напроти пральна та сушильна машина поставлені одна на одну, з'єднані спеціальною заводською планкою. В проєкті ми використали ось такі бра. Джерело світла є розвернутим до стіни, і від неї відбиваються промені. Таке світло є дуже м'яким та приємним для людського ока. Якщо ви хочете оволодіти професією дизайнера інтер'єру, то першим кроком може стати вивчення комп'ютерної 3D-візуалізації. Цей процес дозволяє створювати реалістичні зображення для погодження з замовником. По них майстрам, виробникам меблів і іншим підрядникам буде легше зрозуміти завдання і те, що має получитись в кінцевому результаті. Інтер'єр, в якому я зараз знаходжусь, також не є винятком і був попередньо намальований в 3D. Курс розрахований на початківців. В ньому ми детально показуємо з нуля, які параметри комп'ютера оптимальні, які програми і налаштування будуть потрібні. Ссылка на курс буде під відео. Можна також звернутися в нашу студію GL Design для того, щоб отримати більше інформації. Давайте подивимося, що ми запроектували в великому санвузлі. Напроти входу ми розмістили велике дзеркало, яке збільшує простір. Умивальник розробили на індивідуальне замовлення під розмір ніші. Він є суцільно литий, тут немає жодних стиків і з'єднань, де міг би затримуватись бруд. А під низом є зручні шуфляди та поличка, на якій можна поставити рушники.
Поруч у нас тут таке зручне дзеркало, яке можна покрутити під різними кутами. В ньому є також підсвітка і воно збільшує в декілька разів відображення. Рушникосушка комбінована, тобто можна як електрикою, так і водою її обігрівати. В білому кольорі вона максимально гарно вписалась в дизайн. Перед зйомкою відео ліпше прийняти холодний душ. Ми використали в дизайні скляну перегородку від компанії Radaway, яка має на собі покриття Easy Clean, яке перешкоджає затримці бруду на склі. Фабричні душові кабіни, вони мають ряд переваг в тому, що укомплектовані всіма необхідними профілями там, де примикають двері, та на підлозі. В душовій кабіні ми використали лінійний трап, в який вбудували плитку, така, яка використана у нас на підлозі. А душова система від компанії Grohe має як верхній, так і ручний душ, а також термостат. Вентилятор ми взяли з декоративною панеллю, в яку можна вбудувати плитку, така, яка використана на стінах. А всмоктування повітря відбувається по контуру. В малому санвузлі у нас умивальник по ширині приміщення з суцільно литого мармуру, а стіна за ним задекорована плиткою з текстурою дерева, на якій розміщене дзеркало з підсвіткою. Унітаз дуже класний, він безобідковий, використовує силу водяного вихору при змиві, а також в нього вбудована вентиляція, яка забирає всі неприємні запахи. Інсталяція МЕПа – це єдина інсталяція, яка має вбудовану вентиляцію в собі. Поруч десь на цьому екрані ми розмістимо зображення, як вона виглядає до того, як ми її зашили в гіпсокартон. Простір над інсталяцією ми використали, зробивши таку вбудовану шафу, фасади якої можна відкрити, нажавши на них. Під умивальником у нас висувна шуфляда, в якій є папір кохавинки. А зараз я заходжу у місце, де мрії про солодкий сон стають реальністю. По центру кімнати розташоване велике ліжко з матрацом розміром 1,80 м на 2 та підйомним механізмом, а по обидва боки підвісні тумби для зручності прибирання. Окрасою даного дизайн-проекту кімнати стали ці підвісні світильники, які залишились в єдиному екземплярі, адже фабрика, яка їх виготовляла, знаходилась в Слов'янську та постраждала під час війни.
Ці світильники створюють дуже гарне розсіяне світло завдяки великій кількості отворів, які створюють оцей орнамент. А сама лампочка є глибоко посаджена в конструкції світильника, і коли людина буде лежати на ліжку, їй не буде сліпити в очі. Для декорування стін ми використали декоративну штукатурку на вапняній основі та прикрасили її трафаретами. В куті біля ліжка ми поставили велику зелену рослину. Це є ховея фостеріана, яка не боїться зміни температури та не буде осипати свої листя, на відміну від фікусів. Дякую вам, що додивилися дане відео до кінця. Напишіть, будь ласка, нижче в коментарях, що вам сподобалось, що би ви змінили або зробили по-іншому. Величезна вдячність також власнику цієї квартири, який люб'язно надав її нам для фото-відеозйомки. І до зустрічі в нових відео. І головне, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.